Привіт, наші любі слухачі! Ви слухаєте програму «Рожеві окуляри» і ми її ведучі Аня та Рома.
Привіт, привіт! Уявіть собі, ви постійно разом. Кожен ваш крок обговорюється і все спільне. Ну, майже як сіамські близнюки, тільки в стосунках. Звучить комусь таке знайоме, Аня?
<laughs> Так, якщо ви вже почали підозрювати, що ваше «я без нього або без неї не можу» набирає обертів, то це може бути тривожний дзвіночок. Сьогодні говоримо про співзалежність.
Так, це коли замість кохання до гробу ви маєте залежність до останньої серії улюбленого серіалу. Якщо ви вважаєте, що ваш партнер має без вас вирішити тільки одне питання, як дихати, то сьогоднішня тема точно для вас.
Точно! Розберемо, чому співзалежність – це не про здорові стосунки. І що з цим робити, щоб стосунки були про любов, а не про «ти без мене не можеш». Готуйтеся до цікавої розмови.
Аня, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, що таке співзалежність у стосунках?
Ну, знаєш, я б сказала, що це тоді, коли партнери надмірно залежать один від одного. Як емоційно, так і психологічно, так і фізично. Тобто кожному із партнерів потрібен час, потрібен, потрібно все знати, все обговорювати. І знаєш, це, напевно, більше про те, що люди, вони не можуть бути з якимись самостійними. Це про те, що люди розчиняються один в одному, і мені здається, що в певний момент просто вони втрачають цікавість один до одного. Тому що коли люди не мають своєї думки стосовно тих чи інших ситуацій, тоді е, вони просто стають нецікавими один одному, вони не можуть ділитись, вони не можуть показати, що вони думають зі свого боку. І це проблема, тому що люди перестають бути такими, знаєш, як то кажуть, загадками один для одного. І е, їм просто вже не цікаво, тому що вони все, все, от докорінно все знають про свого партнера. От скажи, як ти думаєш, Рома, де межа між підтримкою і вже нездоровою залежністю?
Знаєш, ну це вже справді дуже важливе запитання. Підтримка – це коли ти поруч, але не забираєш свободу. А от співзалежність – це коли без уваги чи схвалення іншої людини не можеш нормально функціонувати. Як ти думаєш, чому це так відбувається?
Ну, мені здається, що люди настільки бояться втратити партнера, що починають просто жити його життям, забуваючи про свої якісь інтереси. І це, можливо, навіть також, якщо ми говоримо про те, що вони забувають про себе, тому що бояться втратити, це також про якусь самооцінку, напевно, тому що люди, які впевнені в собі, які знають собі ціну, мають якусь самоцінність, вони впевнені в тому, що людина буде їх любити. І коли е, у своїй сфері ти розвиваєшся там, де ти знаходишся, а людина розвивається також там, де вона знаходиться, Ви цікаві одне одному, ви постійно підтримуєте, постійно ділитесь якось один з одним своїми думками, постійно якось комунікуєте. А от коли ви вже боїтесь, що він буде там розвиватись, і ви втратите його, це не здорово, це не про здорову самооцінку. Як ти, Рома, думаєш, чим це може обернутися для стосунків? Те, що люди співзалежні.
Це точно не призведе до гармонії. Коли хтось повністю розчиняється в іншому, це перетворюється на залежність. Тому, друзі, ми будемо сьогодні говорити про те, як ми можемо із цим впоратися. Залишайтеся з нами.
Давайте, друзі, розглянемо кілька ознак співзалежності. Перша ознака – це постійна потреба контролювати емоції та дії свого партнера. Наприклад, коли один із партнерів відчуває, що він відповідальний за те, чи інший щасливий, чи сумний.
Це правда. Людина думає, якщо мій партнер засмучений, це моя вина. Та замість того, щоб дати партнеру можливість самостійно справлятися зі своїми емоціями, партнер починає контролювати кожен його настрій. А це призводить до того, що обоє стають залежними від емоцій іншого.
Ще одна ознака співзалежності – це коли одна людина повністю підлаштовується під інтереси та бажання іншої, ігноруючи власні. Наприклад, якщо партнер постійно відмовляється від своїх планів або захоплень, щоб догодити іншому, це руйнує його самоцінність.
І тут ми бачимо, що стосунки перестають бути рівноправними. Один партнер жертвує собою заради іншого, але така жертва не приносить радості, бо втрачається власна індивідуальність. До речі, друга половинка може навіть і не просити вас жертвувати собою та розчинятися. Зазвичай це особистий вибір людини.
А ще співзалежність часто проявляється в тому, що один партнер намагається повністю захистити іншого від усіх проблем. Замість того, щоб дозволити партнеру самостійно вирішувати складнощі, він завжди втручається і робить усе за нього.
Це схоже на класичне «я краще знаю, що тобі потрібно». Але коли людина постійно рятує свого партнера від будь-якої відповідальності, вона позбавляє його можливості дорослішати та зростати. У Біблії написано «Носіть тягарі один одного, і так виконаєте закон Христа». Галатів шість два. Але це не означає, що ми повинні вирішувати всі проблеми за свого партнера.
Рожеві жарти.
Чоловік дружині. Що ти будеш робити, якщо я поїду у відрядження на тиждень?
Ой, не знаю, мабуть, сумувати буду за тобою, дзвонити тобі кожну годину і підпишусь на курси виживання без тебе.
Ну, а якщо на два тижні поїду?
То мені точно треба їхати з тобою.
Якщо ви помічаєте, що у стосунках починає з'являтися співзалежність, важливо звернути увагу на це. Першим кроком потрібно визнати, що кожен партнер повинен мати свій особистий простір та свої інтереси.
Правильно, Бог створив кожного з нас унікальними, з особистими мріями, талантами та потребами. Коли ми занадто сильно зосереджуємось на іншій людині, ми починаємо втрачати те, що робить нас самими собою.
Другий крок – це навчитися приймати себе без постійного схвалення з боку партнера. Ви цінні самі по собі, і не потрібно залежати від чужих оцінок, щоб відчувати себе гідним.
І третє, дайте можливість партнеру рости і самостійно вирішувати проблеми. Якщо ви постійно втручаєтеся і намагаєтесь врятувати, ви обмежуєте зростання іншої людини. Стосунки повинні допомагати обом партнерам ставати кращими, а не створювати залежність.
Коли ти поряд, сонце сяє, і хмари застилають світ, коли тебе немає. Як соняшник своє обличчя я до тебе повертаю, твого тепла і твого світла, присутності твоєї слави я чекаю. Я прагну свіжості, любові й ніжності. Мій шлях в нікуди йде без тебе, творець мого життя, володар майбуття. Ніхто не подарує нам, крім тебе, обійми неба.
Я прагну свіжості, любові, ніжності. Мій шлях в нікуди йде без тебе, володар майбуття, творець мого життя. Ніхто не подарує нам, крім тебе, обійми неба. Я піду за вітром твого духа, я підніму в небо свої руки, я віддам тобі свої печалі і радості, і все, що на душі. Я піду за вітром твого духа, я підніму в небо свої руки, я віддам тобі свої печалі й радості, і все, що на душі. Я прагну свіжості, любові, ніжності. Мій шлях нікуди йде без тебе, творець мого життя, володар майбуття. Ніхто не подарує нам. Я прагну свіжості, любові, ніжності. Мій шлях нікуди йде без тебе, Творець мого життя, володар майбуття, ніхто не подарує нам, крім тебе, обійми неба, обійми неба, обійми неба, обійми, обійми неба. Хто не подарує нам, крім тебе, обійми неба.
Отже, співзалежність – це коли ми замість підтримки починаємо контролювати або жертвувати собою в стосунках. Це руйнує як партнерів, так і стосунки.
Головне – навчитися любити один одного вільно, не обмежуючи і не залежачи від схвалення чи контролю. Ми всі створені для того, щоб зростати в любові, а не в залежності.
Любов – це коли двоє людей підтримують одне одного, але не замінюють собою все життя партнера. Давайте будувати стосунки на взаємній повазі та свободі.
Ми дякуємо вам, що ви сьогодні були з нами. До нових зустрічей у програмі «Рожеві окуляри».
Друзі, і пам'ятайте, любов – це не співзалежність. Па-па!